З 1 липня в Україні розпочато верифікацію дітей у національній електронній системі охорони здоров'я. Це процес перевірки та оновлення персональних даних неповнолітніх пацієнтів.
Кожен сімейний лікар під час укладення декларації, ну, скажімо так, в даному випадку з батьками дітей про те, що дитина буде знаходитись на обліку саме цього сімейного лікаря, сімейний лікар має провести верифікацію даного пацієнта. Пацієнтом це дитина від народження до 18 років. Обов'язковим документом, який підтверджується і вноситься при верифікації, є свідоцтво про народження дитини. Це до 14 років. Після 14 років потрібно, крім свідоцтва про народження дитини, обов'язково надавати ідентифікаційний код дитини, тобто картку платника податків.
Його головна мета – забезпечити точність інформації, видалити дублікати записів і упорядкувати облік дітей, які мають декларації з педіатрами або сімейними лікарями.
Медичну послугу нададуть, і це знову ж таки заклик до пацієнта, тому що в будь-якому випадку ваш лікар надасть вам медичну допомогу. Неверифікація даних не є підставою відмовити в наданні медичної допомоги, але зрозумійте в даному випадку лікаря, тому що лікарю за надання медичних послуг пацієнту потрібно, щоб держава йому оплатила цю його діяльність. І тут саме питання фінансове, що держава не оплачує послуги за неверифікованих пацієнтів.
Верифікація дозволяє гарантувати доступ до якісних медичних послуг, зокрема вакцинації, планових оглядів і спеціалізованої допомоги, а також уникнути плутанини, коли йдеться про призначення ліків, направлення чи медичних висновків.
Це не означає, що якщо сімейний лікар не зробив верифікацію або не пройшла верифікація, що вашу дитину не будуть лікувати. Ні. Тобто дитина підлягає лікуванню, огляду, але сімейні лікарі мали провести верифікацію до 1 липня 2025 року для того, щоб отримати в подальшому компенсацію за лікування неповнолітніх пацієнтів. Якщо у випадку система вибиває, що не верифіковано дитину по якихось причинах, тоді потрібно повідомити батьків для того, щоб батьки звернулися у відділ ДРАЦС для врегулювання документів, в чому саме причина неможливості верифікувати таку дитину.
Батькам варто перевірити дані дитини у лікаря, з яким укладено декларацію, і за потреби оновити інформацію. Особливо це стосується дітей, які змінювали місце проживання, навчальний заклад або лікаря.
Дуже непоодинокі випадки, коли у батьків на руках є декілька свідоцтв про народження дітей. Тобто є одне, яке видається первинне, і в подальшому кожен з батьків має право отримати повторне свідоцтво про народження. Тобто це законодавством дозволено і вони всі є діючі. Тому для верифікації дитини достатньо одного свідоцтва будь-якого.
Достатньо, і сама система повинна підтягувати усі дані дитини на підтвердження верифікації, що дійсно такий пацієнт є в такого сімейного лікаря.
За словами фахівців, процес триватиме поетапно, тож оновити дані можна під час найближчого візиту до медичного закладу.
Захист від хвороб та інфекцій. Тому відправляйте свою малечу до школи захищеною.